Розпочнемо ми з Луганщини. Тут наші військові загалом відбивають останнім часом і атаки, і нищать окупантів. Ну і, власне, продовжуються контрнаступальні дії в напрямку Сватового та Кремінної. Ну і також російське Міноборони у своїх зведеннях згадує про селище Новоселівське. Ну і що можна зробити висновок, що так як час від часу згадують і наш Генштаб, і Міноборони Р Ф, можна зробити висновок про те, що поблизу селища Новоселівська тривають бойові дії. І також російські пропагандисти повідомляли, що українські військові наступали поблизу Макіївки, Площанки та Червонопопівки. Ну і, власне, саме Червонопопівка є одним з важливих населених пунктів, адже якщо, якщо наші збройні сили захоплять, деокупують цей населений пункт, то, власне, і переріжеться траса Сватове-Кремінна. Ну, як бачимо, росіяни також намагаються йти в наступ, зокрема, щоб відкинути українські сили від траси Сватове-Кремінна і таким чином стримати контрнаступальні дії нашої армії у цьому напрямку. Ну, а тепер перейдемо до нашої тимчасово окупованої Донеччини. Тут ворог веде постійно наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За добу наші хлопці відбили атаки поблизу селищ Верхньокам'янське та Спірне. Ну і цікаво, що у ранковому зведенні Генштабу не згадується наступ на Бахмут. Хоча це місто є однією з головних цілей росіян. Також не припиняються атаки і в районі Мар'їнки. За добу тут відбили е, поблизу селищ, наші атаки відбили поблизу селищ Первомайське та Новомихайлівка. Не полишають спроб атакувати наші позиції і поблизу Водяного. Як бачимо, знову ж таки цього тижня посилився цей напрямок поблизу Вугледара, і росіяни намагаються наступати поблизу Павлівки, і Пречистівки, і Новомихайлівки. Ну, власне, головною ціллю тут є саме місто Вугледар. І також російські джерела повідомляють, що російські війська окопуються ось, власне, в цьому селищі Новомихайлівка і хочуть атакувати Вугледар зі сходу та перерізати трасу Вугледар-Мар'їнка. Ну і таким чином хочуть створити собі такий плацдарм, скажімо так, та стримати наступ Збройних сил України на Докучаєвськ та, власне, і на Волноваху. Ну і росіяни хочуть захопити Соледар, аби просунутись до Часового Яру. Про це під час брифінгу повідомив заступник керівника Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. Однак, за його словами, ситуація контролюється нашими бійцями.
Противник намагається блокувати Бахмут з півдня, північного сходу та володіти Соледаром, чим створити сприятливі умови для продовження наступу в напрямку населеного пункту Часів Яр з метою подальшого повного блокування Бахмуту з заходу. Збройні сили України чинять опір, в нас все виходить.
Російські окупанти продовжують проводити фільтраційні заходи на Донеччині. У населеному пункту Піски близько тридцяти громадян викрадено та вивезено у невідомому напрямку. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Як бачимо, окупанти продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права на тимчасово захоплених територіях. У Генштабі також наголошують, що аналогічні заходи проводяться в населених пунктах вздовж автошляху Олешки-Новокаховка, що на Херсонщині. Ну і тепер, власне, подивимось на онлайн-карті, що ж відбувається на нашій тимчасово окупованій Херсонщині. Ну і останній тиждень тут великих змін немає. Напередодні також Міністерство оборони Росії заявило, що російські війська відбили атаки наших Збройних сил України приблизно на цій ділянці фронту. Тут Милове, Суханове, Брускинське та село Іщенка. Ну, ймовірно, що на цьому напрямку наші сили проводять контрнаступальні дії, ну а росіяни також стають в оборону, причому роблять вони це на лівому березі Дніпра, поблизу селища Нова Каховка і приблизно на ось цій ділянці фронту. Ну і як бачимо, росіяни буквально будують стіни з дотів у Каховці. Ось так вони виглядають на фотографіях. Це такі бетонні конструкції, які використовують для оборони. Однак військові експерти кажуть, що бетонні коробки з бійницями розставлені абсолютно безглуздо з точки зору оборони.